Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Україні! Гороскоп на серпень 2023 року для Овна. Життєві обставини кардинально зміняться. Вам доведеться пристосовуватись до них. Бажано утримати досягнені позиції, щоб не втратити авторитет. Ось дивіться, Овен, бачите, на вершині гороскопу знаходиться, коли сонце сходить. І потім він буде опускатися із 9-го дома у 8-й. І ось тому треба, щоб не втратити авторитет. У відносинах з новими людьми виявляйте обачність. Несподівані ситуації в цей період для вас небезпечні, бо можуть плутати ваші думки, перебільшуючи чи прикрашаючи події. Вам буде важко сприймати дійсність такою, якою вона є. Можете піти на невиправданий ризик, тому плануйте своє життя завчасно і відмовтесь від будь-якого ризику. Значить, тиждень з першого по 6, значить, серпня, це буде у вас для того, щоб утримати свій успіх і зайняті позиції, необхідно розпочати щось нове, знайти нові сфери впливу. Для початку почніть з малого, щоб ваш ризик був незначним. Отримані результати допоможуть вам зробити відповідні висновки. І ось сприятливі дні і несприятливі. Ось 1 числа у нас буде значить, повня. І це, звичайно, дуже складний день, але для вас він успішний. Потім третє, четверте і шосте. А несприятливий день – це друге. Тепер на слідуючий тиждень. Це тиждень із 7 по 13 серпня.
Значить, на цьому тижні, в понеділок, 7 серпня, місяць буде знаходитись в Овні, що посилить здатність пристосовуватись до змін та нових обставин. Складний тиждень, багато сил забере виконання завдання й обов'язків. Для того, щоб встигнути все вчасно, дотримуйтесь графіка роботи і режиму дня. Розхитаність, лінь і безтурботність можуть привести вас до жалюгідних результатів, і ви втратите авторитет. Значить, сприятливі дні. 7, 8, 9, 10, 11. А несприятливі – це 13. Ось у несприятливі дні бажано обережно, значить, проявляти обережність при вождінні автомобілем або чимось другим якимсь, значить, пересувним засобом. Тепер наступний тиждень з 14 по 20 серпня бажано завершити розпочаті плани і одержати результати. Це допоможе вам орієнтуватися в обстановці і правильно оцінити свої можливості. На цьому тижні не поспішайте домовлятися і укладати угоду. Спочатку все уточніть і зберіть необхідну інформацію. На молодика 16 серпня місяць стане в точку чорного місяця, тому треба бути обережними з прийняттям рішень. І от сприятливі дні 17, 18 і 20, тобто це після молодика, і несприятливі дні це 14 та 16. Тепер наступний тиждень, це буде з 21 по 27 серпня. На цьому тижні ви можете вирішити свої фінансові питання, провести переговори і підписати потрібні документи, угоди. Побоюйтесь непередбачених ситуацій, тому дійте тільки за планом, не проводьте незапланованих зустрічей, особливо з незнайомими людьми. Сприятливі дні 22, 23, 24 і 26, а несприятливі дні – це 21 і 25. Значить, наступний тиждень з 28 по 31 серпня. Вам необхідно буде проявити активність для того, щоб зрушити почату справу. Не сподівайтесь лише на свої сили і удачу. Підключіть до роботи інших людей, своїх партнерів Колег по роботі, близьких. Тільки спільно ви зможете подужати той обсяг роботи, що ви запланували виконати. 31 серпня місяць буде на повні у з'єднанні з Сатурном в Рибах, що може викликати руйнування, глобальні зміни обставин. Тому у цей день не бажано розпочинати важливі справи та вносити зміни, бо рішення не можна буде виконати через перешкоди. А внесені зміни будуть породжувати все нові та нові зміни, які неможливо буде контролювати, допоки вони не зруйнують все. Сприятливий день на цьому тижні 30, а несприятливі дні – це 28 та 31. Значить, родина та любов. Не плануйте свої відносини на роботі з сімейними чи з коханою людиною. Умійте відрізняти одне від іншого. Якщо в ділових відносинах вам потрібно виявити активність і уміння співробітничати, то в особистих стосунках вам необхідно вести себе скромно і не допускати, щоб інші втручались у ваше особисте життя. Здоров'я. Для гарного самопочуття стежте за роботою печінки і жовчного міхура. Утримуйтесь від прийняття алкоголю, заповніть свій раціон натуральними продуктами, виключіть зі свого раціону жирну, гостру, копчену їжу, пийте настої лікарських трав, які покращать роботу печінки та жовчного міхура. На цьому я хочу закінчити і побажати вам, овни, всього найкращого.